Більшість із нас обирає шлях видимий, звичний, той, який пропонує система, той, який знає розум, той, який найчастіше на слуху. Коментар. Було бажання від душі навчати дітей. Пропрацювала 30 років за копійки, вигоріла. Ну, звичайно, особливо, якщо ти вчитель і повторюєш одну і ту же ж саму тему 30 років, та це здуріти можна. Дух хоче завжди щось творити, розробляти, щось нове робити. І понятно, чому вигоріла. Це неможливо просто. Це мука, це істинна мука, в яку заганяє нас 3D-шна матриця. Ми всі в матриці, і всі рівні це матриця. Но 3D-шна саме про це. І фішка в тому, що коли ми дивимося на якусь професію, то ми обираємо те, що, повторюся, нам знайоме. Чому не розглянути безкінечну кількість варіантів, а якщо немає варіанта підходящого, придумати його самостійно і почати все рівно діяти так, як ти хочеш. Хочеш навчати дітей? Можна по-різному навчати. І питання, а чому навчати? Це ж безкінечна кількість варіантів. Не обирайте те, що є на поверхні. А ще краще, створіть те, чого немає.